Маленько, ходи бігом, ходи, бігом скачи сюди, ходи, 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 тут, тут, ходи, сюди бігом, скачи. Ну, ти ходи, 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 родити буде, ходи. Ну, ходи бігом, сюди, ходи, скачи, бігом, скачи тут. Ну, тут, скачи, скачи, маленько, скачи. Баська нині родити буде, зараз вона вже так бідна мучить, зараз хоче родити, родити тут собі буде родити, так. Кобила ще тут, кобила під дошками, бідненька моя маленька, вона така повна буде, багато, багато таких песиків маленьких. Ну все, Баська, все, лягай. Все, лягай, тут, тут родити, все. Тут, тут лягай, все. Лягай, лягай. Все, лягай, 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 бігом лягай. Лягай собі, лягай. Лягай, так. До ранку будуть песики у нас маленькі. Рано покажу вас. Ну, Баська вдихалась, лягай, ану, лягай. Так, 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 файна моя така Баська, така файна, така повнезна, в неї буде заперед. Ну, все, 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 родити будеш, родити. Є, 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 вдихалася, бідненька, вже, вже, вже. Я буду з тобою, буду тут трошки буду. Все, не бійся. Не бійся. Ну, ну, тихонько, тихонько, ну сиди, сиди. Ну нічого, будемо чекати пески, так що всім добра, здоров'ячка.